Всім привітики, мої любі! На часі у нас розбір покупочок із продуктової хатки, з продуктової хатки та те, що мені підігнала з гуманітарки подруга. Зараз приступимо. Розпочнемо з пакуночка. І ось що я використовую для подіуму, так скажімо. Колись давно в Зумбі я виграла ось оцю прикольну штуку. Спати Машуні спеціально вибрала, гарне все, але так як Машуня зовсім не хоче на ньому спати, воно буде у нас замість подіуму, куди я буду класти продукти, також те, що я вам зараз покажу, гуманітарку. Ну, треба що його якось використовувати. Я його виставила на OLX на продаж, ну, поки ніхто нічого не спитав за нього. Почну те, що мені відразу попалося. Це джинджер, шампунька, спайсі. Ні, це гель 3 в одному. Гель 3 в одному. Цікаво, цікаво. Цікавий гель. Що у нас тут іде? Виробник Armoni Cosmetics, Cosmetic, об'єм 400 мл. Наше виробництво, приємно і будемо використовувати 100%. Тепер ось отакі прокладочки, Клінік прокладки по 10 штучок. Ну, це те, що завжди згодиться. Тепер мило, ось дивіться, яке прикольне. Навіть не мило, а гель для душу. Дуже люблю оцю рослинку. Це у нас іде, я вже забула, як воно називається. Какао-шоколад, а оця штука, я її частенько у компот клала. І угу. Гель для душу дбайливо очищує та зволожує шкіру, надаючи їй м'якість та бархатистість. Теж Армоні. Дуже прикольно. Аж захотілося спробувати аромат. Ой, аромат прям такий пряний, класний. Це я представляю, як шкіра буде пахнути. Мило Active, антибактеріальне, Grand Charm.
Тепер зубна паста Biosens, Біотон, комплексний захист зубів та ясен проти карієсу. Виробництво теж наше, прикольно. І ще ось таке милко. І ще таке милко. Це у нас ідуть три леза. Летрікс, одноразові бритви. Цікаво, чи є виробництво. Дніпро. Дніпро, мої любі. Тепер, ось дивіться, який прикольний дезодорант антиперспірант з антибактеріальним ефектом. Цікаво, звідки? Угу. Мабуть, тут побачимо. Фреш Україна. Місто Київ. Ось так. Всю, як ото кажуть, нашу країну побачимо. Ось дивіться, ось такі спа-арома, крем для рук. Зараз відкриємо, як пахне. О, просто божественно, просто божественно, класно. Крем для рук це те, що завжди потрібне. Тут їх аж два. Дивіться, які потрібні ножиці, дуже потрібні, класні. Будемо користуватися. І ось отака зубна щіточка, середня жорсткість. Я не люблю ото м'яких таких, і в мене нема брекетів, щоб ну, берегти свої зуби. Якраз середня жорсткість і піде. Ось отакі потрібні першої необхідності продукти мені подарувала моя подруженька. Ось так, мої любі, дякую їй за це. Огляд зробила і просто у захваті. Це те, що потрібно обов'язково. Далі буде розбір покупочок у продуктовій хатці. Приступимо до того, що я купила в хатці. Сервелат борки. Кіло коштує 246 гривнів.
Вийшов цей сервелат на 100,37. Тепер те, що я постійно і без перебільшення обожнюю, білий гострий хрін. Не отой рожевенький, а саме білий це гострий. Він продається у хатці. В АТБ чомусь я його не бачила, не знаю, чому вони його не закуповують. Штука просто убойна, подивилася, коли худнула, це в прошлому, ну, в тому році. І дуже він мені сподобався. Тепер беру його завжди. Отакі бананчики, як ото кажуть, не першої свіжості, але по 60 гривнів можна дозволити, тим паче, що ці бананчики, які зверху такі чорненькі, вони всередині дуже смачні. І я люблю саме виспівші. Не такі зелені, як не так давно купила, що аж в горлі застрявало. Отакий банан не дуже смачний. Цей бананчик вийшов у нас на 41,75. Взяла печиво Марію. Люблю саме просто печиво, по 123 гривні воно коштує. І вийшло на 40,10. Тепер, мої любі, взяла ось такий сир традиційний, ніколи його не бачила в АТБ. Чому порівнюю з АТБ? Тому що якраз таки там я роблю свої основні покупки. А взяла, тому що акція, тому що 350 грам коштувало по якраз таки 54 гривні. Нормально, я вважаю. От захотілося дуже арахісу, взяла ваговий арахіс по 30,49. Ну, вийшло оте пакуночок. А сам він по 154 гривні. Класно, класно, вважаю. Те, що не дуже так, як ото кажуть, корисно, сулугуні зі смаком раків. Прикольно, але мені так захотілося, мої любі. І тому і взяла. І взяла ось оцю отаку печінку. Телячої вже давно чомусь не завозять у хатку. І це так сумно, тому що я телячу найбільше люблю. Хоча Деякі люди, я знаю, її на дух не переносять. Оцей отакий смак якийсь старої корови, як вони кажуть. Я люблю усю печінку, не люблю свинячу, бо вона така, ну, мені як ніяка. Мені треба, щоб був такий привкус. У курячої воно м'якеньке, у свинячій воно таке, як, ну, не знаю, жорсткувате мені, мабуть. А теляче воно буває прикольне. Ось так, мої любі, покажу вам чеки. Ось так виглядають чеки. І вся продукція у мене вийшла десь біля 400 гривень. Ось так. Цілую, люблю, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, жду ваших коментів. Всьом.